Що завтра відбудеться між Пекіном і Вашингтоном, між Трампом і Сі? Одні говорять, що це буде перемога Трампа і війна закінчиться за спільної згоди Сі. Інші кажуть, що взагалі цю тему піднімати не будуть, бо навіщо їм сваритися, у них головне там бабки, то сьо і так далі. Спробую викласти вам <coughs> свою позицію, яка, як завжди, не схожа на крайні позиції, але, мені здається, це треба знати для того, щоб розуміти, що буде, як буде і цього, і наступного разів, і так далі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай читають ваші друзі, знайомі, і ви, щоб це знали теж, звичайно. Так от, у двадцять другому році, коли Росія тріщала по швам, бо Україна наступала і готова була наступати далі, всі почали говорити про те, що Росія готується запустити ядерну зброю. І це зупинило допомогу Європи, Сполучених Штатів. І от тоді восени відбувся саміт ШОС в Центральній Азії, де від Путіна відхараскувалися як від божевільного. І там Сі і Моді, і публічно, і не публічно, говорили про мир і про неможливість використання ядерної зброї. І, е, швидше за все, е, цей тиск, він подіяв, і ядерна зброя була знята з е, розмов, з, з страшилок, ну, на такому серйозному рівні. І цей фактор говорить про те, що е, Моді і Сі, передусім, вони мають вплив на е, Путіна, і Путін буде діяти так, як вони будуть наполягати. А і додайте до того, що вплив Моді і Сі, особливо Сі, знов-таки, за ці роки виріс, бо тоді Росія ще не усвідомила ту дупу, в якій вона опинилась. А зараз вона вже усвідомлює. Але, щоб вас не переповнювати оптимізмом, нагадаю вам, що зробив Путін. Він не використав ядерну зброю. Але він, тоді він сказав, пообіцяв швидко закінчити війну, кажуть, і для цього він зробив дві речі. Він зробив окупацію України неповоротною для самого себе. Він включив в Конституцію окуповані території, тобто це не давало йому можливості відступити назад. І друге, він провів мобілізацію, яку він не хотів проводити. І це покращило його шанси в перспективі, але це говорить про те, що хоч він і підкоряється, і під тиску своїх колег, але діє він ну, не так, як би хотілося. Тобто він сказав, що ядерної зброї не буде і не було, але він зробив інше. І таким чином, ніби накази чи тиск, чи прохання Сі виконав, але зробив інші речі, які тепер, саме тепер ці речі і не дають йому можливості закінчити війну, бо тепер він сам заручник свого внесення в Конституцію цих територій. Оце те, що було, воно залишається і зараз. Пекін може тиснути на Росію, Росія буде піддаватися, але це не означає, що вона буде діяти так, як ну, діяла би нормальна країна, чи хоча б е, в рамках того, що від нього будуть вимагати. Це перша теза. Друга теза не менш важлива. Е, стосунки е, Трампа і Сі. Сі готовий йти на поступки. Він не хоче загострювати ситуацію. І коли говорять, що їхні розмови будуть стосуватися гострих проблем, там чогось іще, не будуть. Всі ці гострі проблеми, які були між Китаєм і Сполученими Штатами, вирішені за кілька днів до того. Чиновники китайські і американські зустрілись і вирішили ключові питання, такі як рідкоземельні метали, такі як можливість вводити більші санкції, такі як е, значить, е, соя. Оце всі питання, вони вирішені вже. Тобто Сі пішов на поступки всіх цих питаннях, демонструючи, що він не хоче загострювати стосунки. Уявити собі, що він здав найважливіше для себе питання для того, щоб потім е- противитись тому, щоб зробити якісь формальні рухи в бік е- е- мирної ініціативи разом з Трампом, немає. Третій пункт дуже важливий. Що для Трампа сьогодні важливо? От дивіться, про що зараз найбільше говорить весь світ? Весь світ найбільше говорить сьогодні, е, глобальний світ, тому що, ну, ясно, в різних регіонах по-різному. Це про санкції проти Росії. Тобто нафтові санкції, нафтові санкції. Тобто він ввів нафтові санкції. Ці нафтові санкції стосуються Росії, ці нафтові санкції стосуються Китаю і Індії. І сьогодні він продемонстрував, що тема Росії для нього дуже важлива. Тобто це не другорядна проблема. І в перемовинах Сі і Трампа тема Росії буде дуже важливою, тому що через цю тему Китай може попасти під санкції, пов'язані з російською нафтою. Це не потрібно ні Трампу, ні Сі. Тому вони повинні знайти якийсь компроміс. І цей компроміс буде стосуватися саме війни. Він не буде стосуватися польотів на Марс чи на Венеру. Він буде стосуватися саме війни. Бо інакше, якщо Трамп піде на поступки в цьому питанні, ну а виграє там, я не знаю, що там, безкоштовне щось там, толку не буде. Трамп повинен вийти з заявою про те, що кількість сировини для наркотиків буде зменшена, чи не буде продаватися в Латинську Америку, чи кудись ще. І Трамп, і Сі повинні вийти з якоюсь мирною заявою. Вони повинні щось сказати про війну в Україні. Якщо вони цього не скажуть, то вони не геополітики, вони не люди, які претендують на те, щоб керувати світом, бо це найбільша війна. І ці заяви можуть бути кількох видів. Перше, це може бути заклик, може бути засудження і констатація. От три варіанти. Якщо це буде констатація просто, то це ну, на трієчку по п'ятибальній системі. Якщо це буде заклик, то це буде вже четвірочка. А якщо це буде засудження, то це вже буде п'ятірочка. І я щось думаю, що ми будемо бачити щось схоже на засудження і заклик. Тобто в ньому буде певна критика Росії, буде критика, може там щось буде так м'яко сказано, що це конфлікт, чи, чи там щось іще, не війна, але це має бути якесь засудження Росії і заклик до миру. І цей заклик до миру, і це засудження, як багато хто у нас тут любить говорити, що це просто слова. Ні, це не просто слова. Це декларація позиції. Навколо цієї декларації позиції будуть вибудовуватись наступні кроки. Я не очікую зупинки війни прямо завтра, хоч як дехто говорить. Я думаю, що їм треба ще розгінна дошка, що їм треба намалювати план, як це все буде відбуватися. Але ми можемо побачити те, що віддалено буде нагадувати спробу зробити план Трампа Сі. Якщо це відбудеться, це буде перемогою Трампа для всього світу, і це буде перемогою Сі, тому що Сі завжди казав, що у нього незмінна позиція, і він за, за, за всі цінності, за життя, за те, за се і так далі. І якщо Сі був ініціатором мирних якихось процесів з Лулу, з Моді, з усіма іншими, то в даному випадку він буде пояснювати, що Трамп приєднався до ініціативи Брікса, умовно кажучи. Це не має значення. Але ключове, що ми можемо побачити сьогодні, розворот всієї світової геополітики в бік припинення цієї війни, а не в бік е, протистояння на цьому клаптику землі, який називається Україна, між Сполученими Штатами і Китаєм по великому рахунку. Що хоче Трамп, я вже говорив. Трамп готовий платити за цей мир. Що таке платити за цей мир? Якщо Україна піде на поступки якісь, він готовий допомагати Україні в розбудові. Якщо Зеленський піде на це, він готовий допомагати Зеленському, можливо, навіть на наступних виборах. Якщо Росія піде на серйозні поступки, він готовий знімати санкції, робити і так далі. Для нього це бізнес-проект. І Сі обов'язково оцінить це як бізнес-проект, тому що цей бізнес-проект передбачає результат, а не винних.
І <clears throat> ми хотіли побачити винних, ми хотіли побачити Гаагу, ми хотіли побачити е- контрибуцію, е- виведення російських військ. Але я не говорю про те, що е- ми хотіли би. Я говорю, на що націлений Трамп і як це буде з Сі. От моє глибоке переконання, що ми побачимо те, про що я говорив, це буде спільна позиція, по тому що війну треба закінчити з елементами критики в бік Росії, закликом саме до Росії це зробити. А за кулісами ми будемо бачити домовленості про те, чого не буде робити Китай для Росії. Тобто ми, може, це і не почуємо в собі заяві, але вона буде під собою мати, ну там, не давати грошей, не давати то, не давати. Я вам казав, що Росія припинила купувати нафту, ой, Китай припинив купувати нафту у Росії зараз, і Китай перестав ем, продавати, значить, ну, кредит, давати кредити по великому рахунку російському бізнесу на своїх біржах. Тобто тут вони там не можуть виставляти свої папірці для того, щоб під них отримати е, гроші. Е, в якій формі це буде укладено? Я думаю, що це буде вкладено в м'якій формі, і зразу після цього ми побачимо великий мир, велике перемир'я, велику згоду між Китаєм, ой, між Індією і Сполученими Штатами. І таким чином ми побачимо повну консолідацію всіх сильних і потужних держав навколо позиції Трампа, яка в дуже короткій перспективі змусить Росію вибрати якісь шляхів. Сказати про те, що це призведе прямо до миру, я не можу. У Путіна завжди є вибір. Але те, що вони будуть його дотискати, це факт. І чи існує у них план Б? Ну, там бунт олігархів, не народу, народ не буде бунтувати. Чи там якісь ще інші варіанти? Ви ж чули, що американці хотіли викрасти Мадуро, президента Венесуели. Ну, якщо вони хотіли викрасти Мадуро, може, у них є плани якісь і на Путіна, я ж не знаю. Ну, але принаймні отака моя позиція. Тобто, це називається обережний оптимізм. Отак це ми і назвемо. Обережний оптимізм. І в продовження мого обережного оптимізму я дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мій канал, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Ну, треба ж підтримувати незалежні медіа, правда? Слава Україні!